Що стосується членства в НАТО, ну, знаєте, я в грудні минулого року, коли виступав в одній з країн НАТО, сказав, що п'ятий параграф статуту НАТО якраз показує, що це така ж сама бумага, папірець, як і Будапештський меморандум, бо там написано, що країна, яка зазнала військової агресії, країна-член НАТО, яка зазнала військову агресію з боку іншої країни, може бути підтримана іншими країнами, і вона може отримати допомогу в будь-якій формі. Там не написано, що вони мусять воювати. І багато з країн, які, наприклад, ну, не дай Боже, Росія попре на країни Балтії, а такий варіант можливий, хоча американці впевнені, що цього не буде, що Путін на це не піде. Ну, а тепер давайте себе поставимо з точки зору позицію Путіна. У нього більше ніж мільйон контингент, який був в Україні, ну, десь на рівні 600 тисяч і плюс резерви, і ті, що пройшли вже ротацію, і тепер вони закінчуються бойові дії, з ними треба щось робити. Розумієте, армія, яка не воює в такій величезній кількості, армія, яка не воює, починає розкладатися, вона починає деморалізуватися. Ми маємо приклади в цей час, коли Ганнібал втратив свою армію, провівши зимування в Капуї. Потім ми маємо величезний приклад, коли розкладена російська армія, скажімо, германськими шпигунами в 17-му році все кинула і країну просто залила громадянською війною. Тому Путін розуміє, що це величезна проблема. Люди, які воюють на війні з боку Російської Федерації, звикли до великих грошей, звикли до грабунків, звикли до все дозволеності, і тут безпосередньо їх буде ставити в рамки по всій території Російської Федерації. Це головний біль. Вони або мусять воювати, або треба щось приймати, або визначати нового ворога. Новий ворог – це безпосередньо, ну, ті, що ближче до них, і це в першу чергу країни Балтії, і вони можуть стати наступною жертвою. Так от, чи готова Європа, чи встигне Європа зреагувати? Всі кажуть, так, встигне. Окей. На захоплення країн Балтії Росія відводить від 3 до 5 діб. І навіть країни Балтії це знають. Існуюча ситуація з військовими угрупованнями в Європі, в першу чергу підкреслює, що готовність першого ешелону НАТО буде на 38-45 добу з моменту отримання сигналу про готовність до бойових дій. Росіянам, аби перекинути певне угруповання на кордон з країнами Балтії, потрібно значно менше часу. Ми знаємо, що напередодні війни взагалі ще до 2014 року росіяни постійно проводили стратегічне навчання, і одне з питань, яке вони постійно опрацьовували, це перекидання величезної кількості військ на великій відстані. Тому їм перекинути з тієї перепускної спроможності залізничних і автомобільних доріг до Балтії певну кількість людей не така вже проблема. І вони це спроможні зробити. І для Європи це питання номер один. А хто ж встигне? А хто встигне надати? І та кількість військ і сил, яка є в країнах Балтії, вони ж розуміють, що це недостатньо. Так, вони зараз проводять потужно збори резервістів, чого ми не проводили напередодні 22-го року і ігнорували. Вони розуміють ту ступінь загрози, і так само, як вони розуміють, що їм потрібна певна кількість озброєння, бо величезна кількість озброєння, яке не виробляли країни НАТО, сподівалися на Америку, скажімо так, пройшла певна деградація в військовому відношенні країн Європи, бо вони завжди вірили, що Америка за них підпишеться. Ну, так було сформовано політику, так було сформовано інформаційне сприйняття, що Америка є домінуючою на європейському континенті. А наразі <laughs> ситуація ідентична полягає в тому, що Європа зі своїми 550 мільйонами боїться Росії зі своїми 140 мільйонами. Цікавий момент, так? Звичайно, Європа не хоче воювати, і народжені, виховані в традиціях усіх соросятовських принципів, які Європа і Америка так просто залила, які <coughs> відкидають будь-які такі силові дії, треба відновлювати і виховувати воїнів. Оце завдання для Європи, вони також це розуміють і почали цим займатися. Наскільки це швидко вони зроблять, це одне. Наскільки ми це все ж таки почнемо робити, це ще також питання номер один. Для нас все ж таки не тільки влазити в питання, а що там буде робити Європа, а що там буде робити Америка. От зверніть увагу, в інформаційному просторі України ми говоримо про все, що завгодно, але ми абсолютно не говоримо про власні економічні спроможності, які треба посилювати. Ми абсолютно не говоримо про підготовку населення до спроможності захищати Україну зі зброєю в руках. Ми абсолютно не говоримо про національне патріотичне виховання молоді і надання їм можливості отримувати оборонні навички. Дай Бог, щоб наші діти ніколи, наші онуки ніколи не воювали. Але вони мусять бути готовими. Бо та ситуація, яка була на початок 14-22 року, показала, що керівництво України, яке забило болти, всі президенти України, пробачте, існуючі і ті, що вже померли, абсолютно нічого не робило, аби підняти рівень національно-патріотичного виховання і готовності населення тримати зброю в руках. Всі президенти України уходили від питання володіння населенням України нарізною зброєю вдома.
Саме ці всі вони винні в тому, що <clears throat> на 22-й рік ворог безкарно йшов вперед, розуміючи, що зброї українського народу нема. А якби кацапи розуміли, що в кожній українській хаті хоча б члени територіальної оборони мали б зброю, то вже б, мабуть, їх була активність була значно менша. Тому давайте все ж таки поговоримо про наші власні проблеми. Бо ми знову формуємо інформаційний меседж, на який ведеться 99% українців, що хтось винен в наших проблемах. Шановні друзі, в наших проблемах винні тільки ми. Саме ми обирали тих президентів, саме ми давали їм можливість руйнувати потенціал нашої країни. Саме ми вірили, що хтось за нас буде робити нашу домашню роботу. Саме ми дивилися, як руйнуються наші підприємства оборонно-промислового комплексу, як за рахунок <clears throat> потужних олігархів розкрадаються наші ресурси, що стосуються добуття корисних копалин, а потім ми дивуємо, що ж так ми погано живемо. Той потенціал, який досі є в Україні, дозволяє нам стати одною з найсильніших країн в Європі. Але треба все ж таки навчитися казати правду і вимагати від тих, хто на кого ми обираємо, виконувати свій функціонал в повному обсязі. Оце завдання номер один для України. А не вірити в чергову казку, що завтра буде краще. Що ви зробили для того, щоб завтра було краще? Нічого. То чому воно мусить настати?
<clears throat> Тепер про те, чому українці мовчать і американці дивуються, що суспільство толерує. Але я так розумію, що, ну, по-перше, у нас військовий стан. В традиції українців, якщо щось не подобається, ми виходимо на Майдан, так? На Майдан ми зараз вийти не можемо, протестувати ми не можемо. Тим більше, от буквально вчора з порядку денного Верховної Ради зняли скандальний законопроект про збільшення повноважень і функціоналу Нацгвардії. Авторами виступили депутати від ОПЗЖ і Максим Бужанський від «Слуги народу». Але це не означає, що його кудись поділи і він не з'явиться, тому що комітет, по-перше, погодив його. Так, там опозиція не голосувала, але комітет погодив. Яка може бути аргументація прийняття оцих норм і розгляду цього законопроекту?
Ну, то, що його зняли, це чергова маніпуляція влади, коли вони як лакмусовий папірець викидують певний інформаційний меседж і дивляться реакцію суспільства. Звичайно, реакція суспільства на цей законопроект була негативна. Тепер вони декілька разів ще будуть піднімати це питання, все одно вони його приймуть. Це чітко треба зрозуміти. Бо ну, вони завжди так роблять. Раз – негатив. Знайшли якісь аргументи, знову вкинули, знову негатив, але вже менше. І отак от потроху, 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 давайте згадаємо навіть на простіший приклад.
Яким чином здійснювалось зняття генерала Залужного. Раз був вкид, просто величезна така буря незадоволення українського суспільства. Ще, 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 ще. І останній момент вони вилізли, коли увага українського суспільства була відволічена на бої на Авдіївському напрямку, і безпосередньо це раз так якось і пройшло, і ні. Ну, це от. Що стосується маніпуляцій з власним народом, у них суперово виходить. Але от що стосується якраз бажання навчити народ воювати зі зброєю, в них бажання цього нема. Бо, не дай Боже, цей же народ цю зброю розверне в них. Цей законопроект, про який ви говорите, це якраз от намагання підняти рівень, ну це в стилі, блін, вони навіть абсолютно вірно.
Януковича?
Це от переплюнули Яника, і ми бачимо почерк, звідки це ж іде цей документ, і хто ж сподівається, нагадає, шановні, що у Януковича керівники рівня керівництва держави також думали, що міліція і внутрішні війська за них безпосередньо стануть спиною. Що виявилось дулю з маком. Проти українського народу ці люди в своїй більшості не захотіли йти. А це тоді, коли ще зброї український народ не мав. А зараз мільйони одиниць чорної зброї знаходяться у українців, і жоден українець ніхрена не здасть цю зброю. Які б там закони і укази не вигадували, після того, як влада потужно кинула український народ в 22-му році під час перших днів війни, так, то вже ніхто не вірить і зброю прикапують і поливають оливи там, де прикопали, постійно. І хотів би я бачити хоробрих нацгвардійців, які підуть проти власного народу, розуміючи, що будь-який постріл в сторону народу відкриє відповідно, що вогонь у відповідь. Кому це на користь? Тільки кацапам. І ті, хто подають отакі речі у вигляді законопроекту, ми чітко бачимо, що вони працюють на користь ворога. І чому вони досі тоді народні депутати? Чому досі українці задають питання, а якого хріна оці ублюдки, які йдуть проти власного народу, подають законопроекти? Ну, <clears throat> ви сказали, не виходять на Майдан. Ключове слово «поки не виходять на Майдан». Звичайно, під час війни Майдан іде не на користь українському народу. І, звичайно, вороги народу, які подають такі законопроекти, провокують український народ на такі речі. Але це в певних моментах це буде значно швидше. Значно швидше. Я вже не кажу, що той рівень маніпуляцій, який здійснюється суспільством, дивіться, як потужно обвалили в пенсійному відношенні багато пенсій для пенсіонерів після Нового року. Величезна кількість людей, які віддали частину свого життя, свого здоров'я служінню батьківщини, втратили до третини пенсій. І цим нічим не пояснюється. Коли іншим піднімають питання зарплат, що стосується там Верховної Ради та іншим, а ті, хто мають 100% право на цю пенсію, їм обмежують. Ну, закон же обратної сили немає, але це, мабуть, не про зелених.
Тому підтримка зелених на рівні таких, що, ну, можливо, вони там скажуть, ну, перед виборами там трошки піднімемо гроші, знаєте, кинемо шматок хліба, і люди будуть щасливі. Не факт. Не факт, бо ну, дуже злий український народ. Те, що на даному етапі питання від бездіяльності влади відволікається питаннями збереження незалежності України, це одне. Але ж після того, як ці питання будуть вирішені, розставлені крапки над «і», український народ задасть зразу величезну кількість питань. А хто ж довів до війни? А чому ж так хріново було організовано? Чому було невиконання мобілізаційного плану? Чому економіка не працювала? Чому і багато-багато питань. Тому ці зелені вундеркінди і переживають, щоб швидше перевести вибори, а далі думають, що за рахунок посилення терору, прямо назовемо так, терору і репресій, вони зможуть придушити, задавити ті такі гавкучі, а інші будуть мовчати, як собачата в кутку. Не факт, бо вже багато вони накуролесили і прикриватися постійно війною, що мовчи, бо війна, бо той, хто критикує владу, працює на користь ворога, та в нас влада працює в багатьох випадках проти власного народу.
Слуга народу Федір Веніславський заявив, що військове командування має бойовий імунітет. А як щодо до верховного головнокомандувача, цікаво?
Ну, людина, яка все своє життя просиділа в стінах вищого навчального закладу, займаючись юриспруденцією і далеко від військової справи, хоча він там же член комітету, хоча він там знятий президентом з представника Конституційного суда, починає такі речі транслювати, ну тоді хай він мені як юрист відповість. А якого хрена тоді ще не попускали тих військових, які, ну от питання навіть по Харківській операції. Галушкіна випустили? Ні. Інших випустили? Ні. То про який імунітет? Це маніпуляція тільки під сраку Зеленського, що от Зеленський не несе ніякої відповідальності? Ну, чесно кажу, закон знов черговий раз працює, і своїм як треба, для інших закон.